Ви не змінювали свій стиль. Раніше це не приносило результат, сьогодні вже є перша Так, Раніше не було. Така, гра. так. Сьогодні є перша Ну, По-перше, по-перше, що значить змінюватися свій стиль? А, я? Я, маю на увазі, що... Вибачте, що... я маю на увазі, щоб ви після кожного матчу казали, що незважаючи на суперника, ми будемо грати однаково, агресивно, сміливо, намагатися грати, грати першим номером. Тобто сьогодні все це було, і сьогодні перше є результат. Ми набирали очки з Поліссям, ще поки з Динамо, сьогодні набрали очкову за команду. Ну, Скажу вам так, що, по-перше, хочу пояснити, ми якраз після ВОТПИ зібралися на базі. Ми традиційно підготували три гри і підготували маленький ролік, ролік такий, що, що ми вже прийшли в розуміння, наші гравці прийшли в розуміння того, що ми можемо бути адаптивними. Тобто, що я маю на увазі? Коли ми казали, що проти будь-якого суперника ми будемо підійматися, грати, не заважаючи на те, що це їм комфортно, вигадати, якісь сезони, які їм комфортні, ми про це казали, бо в нашому розумінні психологію українського футболіста потрібна кардинальну Е, Для того, щоб він розумів, що з першої до останньої хвилини він не має грати час на перепочинок і має працювати. І коли ми. Робили це на протязі пів року, ми змушували бути безкомпромісними. грати постійно проти будь-якого суперника забору. Знову ж таки, ми побачили багато моментів, що ми готові. Ми показали це футболістам і сказали, що зараз ми зіграємо те, що з поглядом на майбутнє, коли нам буде важливий кожен бал. Коли ми можемо віддати простір, мовно кажучи, ну, ми не починали тиснути Шахтар на їх лінії швартного майданчика, але ми починали тиснути 10 метрів нижче. Тобто ми забрали цей простір, який був дуже великий за нашими спинами у наших захисників в перших матчах, і ми починали в цій зоні працювати. То, що ми з Шахтарна в другому таймі Відходити своїми діями там, о, в центр ну, в середину, ну, в середню частину поля, то це заслуга Шатаре. Але в цілому о, ми казали, що якщо навіть нас будуть допускати, ми маємо тиснути, ми не маємо бути пасивними, тобто, ну дивіться, мовно кажучи, ми могли б бути більш агресивними, якщо б ми зняли гри. Гравець, який би вийшов, він був би більш динамічний, він був би більше націлений на лівоміча. Але Бруно дає різницю на м'ячі, і дає дуже суттєву. І сьогодні перед ворога. Я йому сказав про те, що чи згадуєш що першу гру проти Шахтаря. Він сказав, що да, вона була катастрофічна в його виконанні. Ми його першого танку міняли. Але я кажу, що ти рівень дуже високий. І ти один з найкращих бразильських футболістів в чемпіонаті України. І ми бачили, що на м'ячі він може робити велику Змінивши його, ми б отримали динаміку. Ми б, можна сказати, більш мало прагматичність у своїх рішеннях, але ми хотіли, хотіли дарувати в хотіли дарувати якість роботи на вічі в його виконанні. Він дуже багато розігнав атак, я впевнений, що було б трошки більше, трошки більше, як сказати. Ладно, не скажу. Мізвою, можливо, виступати. Будь ласка, ваші запитання? Будь ласка, як ви оцінки сьогоднішній рівень судді, бо деякі такі добуваються спробувати? Ні. Я в цілому оцінюю рівень суддів, наразі в Україні дуже зритель. І я чую багато там незадоволень. Я чесно кажу, що. Ну, є ще декілька суддів, які хочуть постійно схистіти, зривати темпи, вбивати його. Але більшість суддів націлу не те, що давати грати. І я не можу не відзначати цей момент. Я, я дуже тішуся, бо я, я грав футбол. Я знаю, коли ця гра, перетвориться сигнал, штрафний, команда піджала, команда. Тягничана. І зараз його набагато багато -магато -магато менше. Ще з питання? Стар Сені Тішиться результатом нічиєю, чи все ж таки були ближче, аби верти її здобути терочки? Якщо питаєте Карпати, це дуже загальне питання, бо в нашому розумінні Карпати це фанати, хвилювальники, клуб, команда, дуже багато дітей, і в цілому я не можу відповісти на це питання так. Я скажу, що конкретно тренерський штаб тішиться тими моментами, коли ми заглянули момент що ми можемо бути варіативними. І ми розуміємо, що це нам дасть велику-велику користь в mm матній -hmm. І, ну, і ну, для мене най... найголовніше зараз це знову повторював і повторюю, що ми на етапі формування, на етапі формування команди. Команда, яка буде смілива проти будь-якого суперника. І да, конкретно ми тішимося. Можете трошки розповісти про адаптацію новачків, які прийшли в команду в сезоні на вікно? І сьогодні ж парти голосили про підписання бразильського довго на пані, кілька слів про нього. Ну адаптацію, знання, пошуки наша скаутська служба дуже багато працює. І коли у нас з'явилася можливість... Того, що Стайн повертається на Батьківщину, активізувалася дуже сильно наша скал, і ми були спокійні до того, що якщо не вийде підписати нікого, ми будемо догравати нашими гравцям. Але з'явилася можливість підписати дуже талановитого гравця на дуже вигідних умовах для клуба. Знову ж таки, я там багато чую різного, різних речей поганих. Про про це, але я, я впевнений, я щирий, що наш скалський відділ робить дуже величезну роботу і з'являються дуже класні футболісти в українському футболі. Ми могли підписати готового гравця, але готовий, але в не були впевнені, що це буде якість на рік, на два, на три. Тобто він нас підсилув би зараз, але можливо через півроку нам потрібно було визнати. Найсильніше гарця, оптимально під наше бачення. Нам потрібно було б з ним прощатися. А тут був такий варіант, що ми нічого не втрачаємо, ми надаємо час на адаптацію, побачимо його в тренувальному процесі. І так, стосовно адаптації, велику роботу проводимо стосовно цього. Зараз взяли людину, яка буде комунікатором, іноземцями. 19, в першій команді, яка буде їм допомагати, більше адаптовуватись, бо ми бачили, що трохи нам не вистачає цього, можна так сказати, друга для іноземців, українського друга, можна так сказати, що буде їм допомагати у усіх речах. І наш, о, якраз наша мета в тому, що ця адаптація пришвидшилася. Якщо іноземець буде відчувати себе потрібно, то це буде, буде теж. Прискорювати і підвищувати його КПД. Добрий день. Дякую за результат, за хорошу темп і команді. Сьогоднішній футбольний день в Україні, і взагалі тур в прем'єр-візі він багато на сенсації. Актуальний лідер втратить очки, Верес переміг те людини по лісі. Uh -huh. От і в мене таке питання. От у Львові теж питала така. Але... Тут ну, було думки, що сьогодні теж має бути сенсація. Буде дуже хороший матч. Як на мене, мені здається, що тільки не вистачило данніх ударів. У мене е, в неї в базі був тренером придатковому спеціальність. За що сьогоднішній день не, не вистачило, щоб е, перемогти Карпати перемогти шахтар на Це... день. <реш> Напевно, років 20. Напевно, років 20. Ну, або один минут, там сильно вже не дорожня. Років 20 не вистачило, бо е, знову. Я, ну, я думаю, що ви читали інтерв'ю генерального директора Андрія Анатолійовича, дуже, дуже змістовно вона була, І він якраз казав про системність. Коли заходить клуб, наприклад, прем'єр-лігу, і починає витрачати гроші на трансфери, там, вирішує, що це виправить ситуацію, трансфери не заходять, починається такі холоднечі. Коли ти працюєш системно, те, що робив Шахтар на протязі багатьох років, коли він підписує молодого разиться, вводить його до основи, продає того, хто вже сяє, за ким ходять в Європі, ця системність приносить результати. Так само ми маємо працювати. І для того, щоб ми обігрували шахтар, я розумію, то що втворювали сьогодні полювальників разом з фанатами, коли було дуже важко, вони кричали Я бачив, як футболісти достають із себе. Зайвий крок, зайве прискорення це супер, і з такими болівальниками, коли буде стадіон заповнений, ми будемо, будемо намагатися і будемо створювати проблеми всім командам, які будуть сюди приїжджати. Але для того, щоб грати на рівних, по перше, з такими командами потрібен час, потрібна системна робота. Як тренерського штабу, так і керівництво, так і академії Ю-19. І вчора ми бачили гру нашого Ю-19, і також ми можна не відзначити, що Карпати вже на даному етапі грають mm -hmm. uh, uh -huh. на рівних з Динамо Києва, Шахтарем. І ми виховуємо цей дух сили, дух uh, Карпат і. Потрібно якраз оця системність, яка є на, на, на по всій вертикалі в і з часом це дасть результати, ви побачите і будете дякувати не за нічию, а за перемогу перемоги таких мачах. Чи є ще запитання? Хотів задати, скільки людей приходили кожен мач. Це кілька таких запитань. Динамо сьогодні знову <реку> втратили <реку> очки, <реку> не вище скористатися вам. Uh, yeah, we miss so many chances uh, to catch the train again. Okay? And when you miss so many chances, that's not coincidence anymore. So it's a pattern, and it means uh, that we are uh, like a game today, tonight, playing good football, creating a lot of possibilities, but we are just not able to score the goals. One good moments and important moments. And uh, yeah, that's only one thing I can uh, argue about with my, with my team, not scoring the goals. And when you as a team miss uh, these kind of opportunities to come back again in the race and come back again in the race, then uh, actually, is my conclusion we are just not good enough to win this title this year. So, so honest you have to be. Uh, and then you have to focus. Uh, or try to get second place or well. uh, but that's, that's the fact. That's just the fact. I can uh, keep now a very nice speech about everything, possibilities and be positive. Yes, I am. I am very positive, but uh, the fact is that we are just missing this kind of opportunities and that's not coincidence. So we are just not good enough at this moment to win the time. Пройдемо сезону подібні епізоди, траплялися вже не першими, але кілька добрих пригодів, ви нас наших опонентів, на жаль, ми вкотре не змогли ними скористатися, тому я вимушений констатувати, що це вже не з обставин, це, це закономірність. Дійсно прикро, я міг би вдатися позитив, розповісти про гарну стилістику гри, про те, що ми сьогодні продемонстрували на полі, наскільки якісними були наші моменти, однак це все зараз не вартує. Ми повинні поглянути правді в вічі з розплющити реальність і визнати, що, мабуть, в цьому сезоні ми більше не готові боротися за чемпіонство. Можливо, зараз наша мета, наш фокус зміщується на боротьбу за друге місце або що, але потрібно до цих обличчя. Конкретно зараз, а, за рахунок цього, як я мовився, не збігу обставин, ми не готові до боротьби за титул. Добре. Так, це історія, взагалі, за цілий сезон. І, відповідно, це конкурсія, яка не буде на сьогодні. Так, це все. Thank you all. Yes.